В п'ятницю, 15 грудня, в західному і частково в центральному регіонах сонячні промені почнуть потроху пробиватись через густі сірі хмари. Північ на Чернігівщині і Сумщині в світлі і темні години доби синоптики прогнозують від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Житомирській області вдень і вночі буде від 3 до 1 градусу морозу. На Київщині, а також у самій столиці, денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до -2 градусів. Хмарне небо і без опадів очікується на Сумщині і в Чернігівській області. В Житомирській і Київській областях сонячне проміння має пробитись через хмари. Опадів не очікується. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі, Криму і Одещині вдень і вночі від 5 до 7 градусів тепла. В районі Бессарабії прохолодніше, вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля. Невеликі дощі 15 грудня варто чекати в усіх без винятку куточках південного регіону. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Івано-Франківській та Чернівецькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу. На Закарпатті в світлі години доби стовпчики термометрів покажуть від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні -1, -3. Малохмарне небо і без опадів в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині в світлі і темні години доби термометри будуть показувати від 0 до 2 градусів тепла. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 1 до плюс 3 градусів, нічна плюс 1, мінус 1. На Донеччині вдень і вночі буде від 2 до 4 градусів тепла. В Маріуполі в денні години буде плюс 6, плюс 8 градусів, в нічні плюс 6, плюс 4.
Невеликий дощ та мокрий сніг можливий в Харківській області. На Луганщині і Донеччині буде хмарне небо і місцями невеликі дощі. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України. На Полтавщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби термометри покажуть плюс 1, плюс 3 градуси. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 2, плюс 4, вночі плюс 3, плюс 1 градус. У Вінницькій області синоптики обіцяють від мінус 3 до мінус 1 градусу в денний і нічний час. На Черкащині в світлі і темні години доби буде від 0 до 2 градусів тепла. На Дніпропетровщині вдень і вночі буде плюс 3, плюс 5 градусів. Невеликий дощ очікується в Дніпропетровській області, а також в південних частинах Кіровоградщини. В усіх інших областях центрального регіону України опадів не очікується. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Субота, 16 грудня. Північ. В Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, нічна -6, -8. На Київщині і в Києві в світлі години термометри покажуть -5, -3 градуси, в темні від 5 до 7 градусів морозу. В Житомирській області вдень буде від -3 до -1 градусу, вночі -5, -7. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох північних областях. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь. На Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна -2, -4. В районі Бессарабії вдень від 0 до плюс 2, вночі -1, -3 градуси. На Кримському півострові плюс 3, плюс 5 градусів в денний час, плюс 1, мінус 1 в нічний.
В Запорізькій області синоптики прогнозують від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в світлі години доби, -4, -6 в темні. На Миколаївщині, а також в Миколаєві вдень +1, -1, вночі від 2 до 4 градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Лише в Криму місцями є вірогідність невеликого дощу. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Хмельниччині, Тернопільщині і в Закарпатській області вдень буде від 0 до 2 градусів морозу, вночі -5, -7. В Рівненській області вдень від -3 до -1, вночі -6, -8 градусів. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від 3 до 1 градусу морозу в світлі години доби, -5, -7 в темні. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень термометри будуть показувати -4, -2 градуси, вночі від 6 до 8 градусів нижче нуля. В Луганській області в світлі години доби буде -3, -1 градус, в темні від 3 до 5 градусів морозу. На Донеччині вдень температура коливатиметься від 0 до 2 градусів з позначкою мінус, вночі -1, -3. В Маріуполі в денний час від 0 до -2, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Черкащині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, нічна -2, -4. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби буде -1, +1 градус, в нічні -4, -6. На півдні Кіровоградщини вдень також -1, +1, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Полтавській області в денний час буде -3, -1 градус, в нічний від 4 до 6 градусів морозу.
На Вінниччині вдень стовпчики термометрів покажуть від 0 до 2 градусів морозу, вночі -5 -7 градусів. І в Дніпропетровській області в світлі години доби на термометрах ми побачимо від 0 до -2 градусів, в темні -4 -6. Малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.